Громадянчику, зупиняємося, вам зброю погрожують. Громадянине, ви, нас- по моїй інформації, втекли з в'язниці, тому я маю вас затримати. Ні, ми з вами домовлятися не будемо. Один момент. Ага, я зрозумів. Так, е, громадяни, пішли, сідаємо в машину. Ну, будеш ширити. Ну, так буває. Так буває. Не, не завжди фарту масті, знаєте. Я розумію вас, але ж е, за вашу голову призначена нагорода. Тому доведеться якби слідувати своїм інтересам, розумієте? Вона щаслива? Ну, треба було, окрім кірки, ще мати з собою якусь заточку, <laughs> щоб відбиватися від бажаючих. А, є- а як же воровской карман? Там теж шукають? Поняв. То там уже просто в той карман можна було помістити бумбокс, а, а отмичка вона просто випадала, да? Якщо ви розумієте, про що я.
Ну, ви, мабуть, думали, що вас будуть довше шукати. Ви, мабуть, думали, що ви втічете. Але не так вийшло. О, я вас, до речі, не туди везу, я так розумію. Та ні, вже виконав завдання повністю. Чи вас все ж таки до правоохоронних вести? Ой, блядь, спрацю... спрацювали паски безпеки. А тепер питання ельфійською як? <laughs> Все, працює, працює башка моя. Так, що вас в офіс підвести? Підвести? Окей. Всього гарного дня, дякую вам за квестик.